Любі учні й учениці! Вітаю вас на уроці з української мови. З вами Прищепа Дарія, і ми розпочинаємо. Тема сьогоднішнього заняття – речення прості й складні, двоскладні й односкладні. Намагатимемося сьогодні з'ясувати ці поняття. Пригадаймо, речення – це одне або декілька слів, якими ми виражаємо відносно закінчену думку. Речення – найменша одиниця мовного спілкування і вираження думки. Речення формує, виражає та передає закінчену думку про явища дійсності. Слова в реченні поєднуються за змістом і граматично. Граматичний зв'язок здійснюється за допомогою закінчень і службових слів. В усному мовленні на початок і кінець речення вказує відповідна інтонація. Речення виражають закінчену думку, мають інтонаційну завершеність, складаються зі слів і словосполучень, мають граматичну основу і другорядні члени речення. Граматичну основу речення складають головні члени речення – підмет і присудок, або головний член речення. За кількістю граматичних основ речення поділяються на прості, ті, що мають одну граматичну основу. З десяти років вона вже малювала яскраві натюрморти. Та складні, мають дві або більше граматичні основи. З десяти років вона вже малювала яскраві натюрморти, а мама часто купувала їй нові акварельні фарби. Вона малювала – це перша граматична основа. Мама купувала – друга граматична основа. Речення має дві граматичні основи, тому воно складне. За складом граматичної основи речення поділяються на двоскладні, є і підмет, і присудок. Діти гралися на новому майданчику. Односкладні є або підмет, або присудок. Пишу есе з української літератури. У цьому реченні є лише дія, присудок. Однак виконавця цієї дії не згадано. За наявністю другорядних членів речення бувають поширені та непоширені речення. Поширеними називаються такі речення, які, крім граматичної основи, мають другорядні члени речення, як от в реченні «Ідуть теплі дощі». Дощі ідуть – підмет та присудок. Дощі які теплі – означення.
Непоширеними називаються речення, які не мають другорядних членів речення. Вітер завиває. Охарактеризуємо речення з поезії Ліни Костенко за будовою та складом граматичної основи. Речення перше. Буває, часом сліпну від краси. Це речення просте, односкладне, адже є тільки присудок «сліпну». Речення ускладнене вставним реченням «буває». Речення друге. Пізно стрілися наші дороги. Є на них уже інші сліди. А це речення складне. Обидві частини двоскладні. Доведімо це. Для цього знайдімо граматичні основи. Перша граматична основа – дороги стрілися. Друга – сліди є. Наступне речення. Знаю. Ти б не спіткнувся ніколи об каміння моїх доріг. Перша граматична основа – тільки присудок. Знаю. Односкладне речення. Друга – ти б не спіткнувся. Двоскладне речення. Це речення складне за будовою, оскільки містить дві граматичні основи. Працюємо далі. Усохли верби, вижовкли рови, і дика качка тоскно оминає рудиментарні залишки багви. Це речення також складне, адже містить три граматичні основи. Знайдімо їх разом. Усохли верби – двоскладне речення. Друга – вижовкли рови – теж двоскладне речення. Третя – качка оминає – теж двоскладне речення. Наступне речення. Я мушу вам освідчитись в симпатії. Це просте чи складне речення? Двоскладне чи односкладне? Дайте відповіді на ці запитання. А правильно так. Це просте, двоскладне речення. Граматична основа «я мушу освідчитись». Шосте речення. Очерети із чорними свічками ідуть уздовж колишніх берегів. Це речення має одну граматичну основу – очерети ідуть. Отже, воно просте, двоскладне, тому що є і підмет, і присудок. Речення сьоме. І не знало міщанське кодло, коли я захлиналася лихом, що душа між люди виходила забинтована білим сміхом. А це вже складне речення, бо ж має три граматичні основи. Перша граматична основа – кодло не знало. Двоскладне речення. Друга – я захлиналась. Теж двоскладне речення. Третя – душа виходила. Двоскладне речення.
Наступне речення. Душа складала свій тяжкий екзамен. Просте двоскладне речення. Граматична основа душа складала. І наостанок. Життя ішло, минуло той перон. Будьте уважними! Це речення просте, ускладнене однорідними присудками, двоскладне. Граматична основа життя ішло, минуло. На цьому урок завершується. Сьогодні ви дізналися, що речення за кількістю граматичних основ поділяються на прості та складні. За складом граматичної основи на двоскладні та односкладні, за наявністю другорядних членів речення на поширені та непоширені. Користуйтеся конспектом та виконуйте тести, аби закріпити вивчений матеріал. А зараз час прощатися. Дякую вам за увагу, любі учні й учениці. З вами була Прищепа Дарія. Бувайте!